Нові винищувачі, артилерія та реальний план розміщення контингенту. Наші партнери ламають зухвалі плани росіян. Лише протягом тижня Україна отримала наземну, повітряну та фінансову допомогу від союзників. Більше того, низка країн вже готова надіслати свої війська на допомогу зе ес у. Вся нова допомога партнерів вже за мить на КиївВладі. Як повідомляють західні ЗМІ, Велика Британія та Франція намагаються розробити план розміщення військ в Україні. Британський прем'єр Стармер вже провів віртуальну зустріч із двадцятью дев'ятьма міжнародними лідерами, щоб обговорити миротворчу місію в Україні. Приблизна кількість контингенту може сягати від десяти до тридцяти тисяч військових, основний внесок у який зроблять Британія і Франція. Також таку можливість розглядає Туреччина, Канада та Австралія. План включає військову присутність у вигляді сил стримування з військами, авіацією та флотом від різних країн. тридцять п'ять країн погодилися надати озброєння, логістичну та розвідувальну підтримку місії. На сайті уряду Німеччини обновили списки переданої допомоги Україні. Так стало відомо, що зе ес у отримали двадцять чотири бронеавтомобілі МРАП, три зенітні установки «Гепард», п'ятнадцять тисяч боєприпасів різного калібру та вісімдесят дронів різного типу. Швеція підписала контракт на виробництво та постачання Україні вісімнадцяти самохідних артилерійських установок «Арчер» і п'яти контрбатарейних радарів «Артур». Ще сто тридцять вісім мільйонів доларів Швеція виділить на відновлення української інфраструктури. Також шведський гігант Saab та український Радіонікс підписали меморандум про наміри налагодити стратегічне партнерство у сфері військової електроніки. Співпраця передбачає спільну розробку, модернізацію і обслуговування військової електроніки та поєднання технологічних розробок і обміном досвідом між компаніями. Еммануель Макрон не виключив, що сили оборони України можуть отримати більше французьких винищувачів «Міраж дві тисячі». Він уточнив, що допускає факт того, що «Міраж дві тисячі» повітряним силам зе ес у можуть передати треті країни, які їх використовують. Україна отримала в межах благодійної допомоги десять реанімобілів для медиків екстреної допомоги. Це відбулося за підтримки казахського бізнесмена та голови групи Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Республікою Казахстан Сергія Нагорняка. зе ес у отримали шість автомобілів та два трейлери від волонтерів з Норвегії. Після відновлення обміну розвідданими США поновили постачання Україні бомб джі ел ес ді бі. Україна отримала перший транш від Канади обсягом один і сім мільярда доларів США у межах ініціативи джі сім Ера. Бельгійські компанії оборонно-промислового комплексу ведуть переговори про створення спільного виробництва в Україні. Нагадаємо, що у листопаді двадцять четвертого року стало відомо, що бельгійська компанія Thales Belgium допоможе Україні у спільному виробництві ракет для протидії безпілотникам. Які ще країни, на вашу думку, могли б приєднатися до співпраці з Україною у сфері оборони? Ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь на КиївВладу.